Це той самий нашумівший Лімфорен, і він стане твоїм фаворитом, тому що ти побачиш результат.
Сказала жінка, вдягнута в фірмову футболку з логотипом компанії, що продає ці ліки. Ні-ні-ні, вона ні на йоту фінансово не зацікавлена. Що ви, це від бажання допомогти людям, розумієте? Коли, дивлячись тобі в очі пильним поглядом, дистриб'ютор впевнено заявляє, що ти відчуєш результат, це є класичним психологічним прийомом, який підвищує шанс того, що ефект плацебо спрацює. У складі цього дивопрепарату чого тільки немає, всякі різноманітні, цілющі рослинні смаколики, навіть конюшина лучна. Якщо це все діло настільки корисне, то може нам пастися разом з корівками, і ми тоді будемо дуже здорові. Я вже не говорю про якусь доказову базу, якої, як ви зрозуміли, немає. В описі вказано, що цей препарат має дезінтоксикаційну, імуномодулюючу та протизапальну дії, а ще пришвидшує дренаж лімфи, стимулює кровотворення і сприяє омолодженню організму. Ого, нічого собі панацейка, тільки базується вона на хибній концепції зашлакованості організму, якої не існує. Вона є маркетинговою маніпуляцією компаній, що продають біодобавки, для того, щоб спихати свої чудо-препарати, які виводять шлаки та токсини. Ці ліки точно не роблять того, що заявляють дистриб'ютори. І моя тобі порада: якщо попахує панацеєю, тікай.